22 вересня на Алеї Слави рідні, друзі, знайомі проводжали в останню путь захисника України Сергія Бабенка. 41-річний воїн всього кілька місяців встиг побути на передовій і за кілька днів до свого дня народження загинув, мужньо захищаючи рідну землю від ворога. Сергій Сергійович народився на Чернігівщині у багатодітній родині. А коли майбутньому оборонцю виповнилося 3 роки, родина хлопчика переїхала до Шостки.
Сергій навчався у загальноосвітній школі номер 9. Далі юнак вирішив опанувати професію тесляра у місцевому ВПУ-19. Він працював у різних містах України, а останні роки у Києві. 17 травня 2025 року Сергій Бабенко був мобілізований до лав Збройних сил України. Найзаповітнішою мрією чоловіка було повернутися додому, обійняти найрідніших людей під мирним небом України.
Чоловік був врівноважений, спокійний та відповідальний. Дуже любив свою велику родину – сестер, братів, племінників, а от власну сім'ю створити не встиг.
11 вересня 2025 року поблизу населеного пункту Зелений Гай Волноваського району Донецької області кулеметник штурмової роти солдат Сергій Бабенко загинув, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Це сталося за тиждень до його дня народження. Йому навічно 41.
У скорботі багаточисельна рідня звитяжного воїна світла, люди, які знали та поважали порядну людину.
Знову наша громада, наша шкільна родина схиляють голови у скорботі. Доземно вклоняються герою, який не пошкодував заради нас з вами, світлого майбутнього України, найдорожчого, що є у людини – життя. Сьогодні осінь ридає жовтим листям, проводжаючи на небо янгола, янгола зі світлою душею, для того, щоб десь там, згори, у тому війську, уже неземному, він підтримував свою родину, якій ми низько вклоняємося і дякуємо за те, що такий, як Сергій, став на наш захист.
На жаль, кращі, кращі хлопці залишають нас. Це цвіт нації, як кажуть. Ми щиро співчуваємо рідним, співчуваємо всім, хто його знав.
Ну, будемо пам'ятати його вічно. Царство йому небесне, героям слава!
Заступниця міського голови Ольга Ткаченко теж висловила щирі співчуття сім'ї з приводу втрати найріднішої людини, мужнього захисника та справжнього сина України Сергія Сергійовича.
Шановна родина, громада, прийміть щирі співчуття і слова великої шани і вдячності захиснику України, захиснику нашої Шосткинщини Сергію. Будемо пам'ятати. Слава Україні!
Вічна шана та низький уклін кожному, хто пожертвував своїм життям заради України, заради її свободи і незалежності, заради майбутніх поколінь.